Дитяча білизна та купальники Lupilu. Трусики сліпи в упаковочках по чотири штучки в двох дизайнах. Всі на дванадцять-чотирнадцять рочків. Ось така упаковочка чотири штучки в таких кольорах. І такі кольори. Все на дванадцять-чотирнадцять. Скрізь по чотири штуки. Купальнички, комплекти сто сорок шість сто п'ятдесят два запаковані, вісімдесят шість дев'яносто два. Набір трусиків на вік два-чотири рочки. Такі трусики. Два топа на вік сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Боксерки на хлопчика сто десять сто шістнадцять. Більші боксерочки сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Три кольори. Купальнички малесенький, одненький верх вісімдесят шість дев'яносто два. Трусики без верху сто сорок шість сто п'ятдесят два. Далі комплектики. Топ і трусики дев'яносто вісім сто чотири, сто тридцять чотири сто сорок, сто десять сто шістнадцять, сто тридцять чотири сто сорок, суцільний сто п'ятдесят вісім сто тридцять чотири, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, маєчка і трусики біленькі дев'яносто вісім сто чотири і реглан для плавання вісім-десять років.